Усім привіт! Мене звати Матвій, і сьогодні мені подарували ось таке Лего. Це Лего Формули 1 mclaren. Отака величенька інструкція. І зараз це все ми будемо збирати. Тут виявляється все дуже просто. Так, я тут, я вже зібрав корпус. І зараз у нас іде оця верхня частина. Зараз я вам покажу маленьку mclaren. Вона майже така сама. Ось така маленька mclaren. Ну, вона доволі легка. І в мене ще є ще дві. Це ось така Формула 1 і ось такий Мерседес. До речі, вони дуже прикольні, але, як на мене, дуже дорогі. 169 гривень. Ну, якби це дуже дорого. Не знаю, на мене це дуже дорого. Але, може, для когось і дешево. Просто за одну машинку. І ось так вже у нас це все виглядає. Інший бік. Цей бік. Ну, вона доволі прикольна. Поставив вже ось таку відкидну штучку. До речі, тут колеса не такі, як для Формули 1, а на вигляд як якихось для джипів. Але я не вимикаюсь. Я покажу кінечний результат. Знову тут. І дивіться, якась у нас спортивний болід. Ось такий. У нас просто це дуже класно. Вони похожі, вони дуже похожі. Усім па-па, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І, до речі, ще в мене буде відео. Я куплю велику mclaren Формула 1. І зніму також про неї відео, як я її складаю. Всім па-па!